Всім доброго денечка, дорогенькі мої глядачі. Ну і що, опять я вирішив попрацювати, незважаючи на той холод, незважаючи на цей мороз, вирішив вийти і працювати. Знімав вам на тому відео участочок, показував цей обніжечок, який важко піддається. І тому вирішив менше балакати, а більше робити. І взятися за цей обніжок і піти його уже, як би сказати, зібратися силами і дообчищати, тому що ну, так, великі купи дерев ростуть і важко їх проходить. Осталось пройти буквально там зовсім-зовсім небагато, ну, одну хапку тих великих дерев, і далі вже дріб'язок, і вже можна було б піти більш швидше, але ж не так думалось, як гадалось.
Порвався цеп той раз, поїхав, купив новий. Цеп купив, поставив, почала проскальзувати, ну, цеп проскользувати почав. Розібрав, подивився, злизало зв'язочку, ну, зірочку злизало. Тобто треба міняти. Працювати, коли воно проскальзує, ну, самі розумієте, що далі гробить бензопилу діла немає. Як не одне, так друге. Дійсно дуже холодно. Працював бензопилкою, бачили, скільки дров напиляв, наче й багатенько. Але відчувається цей холод, відчувається те, що бензопилка майже не гріється, то вона така тепленька, гаряча, а то холодна. Тому отака ситуація з цим розчищанням, з цією бензопилкою, не знаю. Вже чуть-чуть вона мене і підзамучила, тому що як не шина поламається, то цеп купиш, то зірочка, то одне, то п'яте. Ну а що зробиш, як щось робить, так воно і є. Хочу сказати, сьогодні наче такий був лояльний графік, до 9 повинно було бути світло, але не вспіли його включити. Мабуть, у 6:30 включили. Я подивився на графік, думаю, до 9 буде світло, прекрасно. І кави зробиш, і нагрієш їсти, і поїси. Ну, не так сталося, як гадалося. В 7:20 вимкнули світло, і його не стало. Тобто графік, можна сказати, взагалі пішов під смарку, не вспів я нічого з світлом зробити. Обіцяють у 2 години дати з 2 до 3 годин дня. Тобто світла дуже мало, ну, практично немає. Напишіть, як у вас обстоять діла із тим світлом. Того, що, ну, біда, біда з тим світлом, немає. Ну, все на ньому зав'язано, як не крути. Ну, добре, що хоч опалення на дровах, то якось спасаєшся в таку зиму, в таку холодну. Але ж все-таки ж світло це, ну, електроенергія, це, ну, комфорт, ти можеш спокійно щось зробити, самі розумієте. Тому така ситуація, отакі діла. Зараз я оці дровцята Тому ці всі дровцята, що підпиляв, ось де тут їх багатенько. Треба буде переносити в мій імпровізований дровничок. Ось де так на цьому місці поламалась в мене бензопилка, ось де отак підпилював. І осталось отой охапок, бачите, оцей охапок дерев підпилять. І далі там уже, ну, таких великих немає. Далі пішов і пішов би, ну підвела мене бензопила. Так, на сьогодні робота буде. Завтра треба планово їхати у місто, думати щось із цією зірочкою, ну, яку облизало. Ось де облизало її, отам. І воно проскальзує. Або самому замінити, або в ремонт здати, тобто дадуть інтернет, подивлюсь складність цієї ситуації, чи впораюся я сам, чи треба до майстра. Тому така ситуація із цією бензопилою. Ну, як бачите, пильнув я добряче цей обніжок. Ось де отсюда десь почав, де дрова лежать, і дійшов до туди, і там осталося, ну, я ж кажу, по дистанції осталось багато, але по тому наявності тих зарослей, то там їх набагато-набагато менше. Ну, тому така ситуація з цим обніжечком, який я все-таки хочу дорозчищати. Тут є декілька варіантів, що я хочу зробити, як я його розчищу. Тобто, або посадити садочок, деревцята молоденькі, ну і туди теж треба чуть-чуть буде ще розчистити, щоб сонечко світило. Або зробити загончик для птиці. Напишіть у коментарях, що ви порадите, що краще зробити. Тобто, якби, щоб не в дворі в мене птиця ходила, а їм окремо виділити місцинку. Тобто, дивіться, яка гарна місцинка тут загородить, і хай собі тут ходять і живуть, і пасуться, і якоби вони самі по собі, і мені не мішатимуть, і в дворі чистенько буду. Тобто, отакі плани за цим розчищанням. Для города воно не дуже, мабуть, підійде, тому що оте корінняччя, це все переорать, або ж це буде дуже трудомісткий процес, чуть ли не вручну його все перекопувати. Да, пару метрів, звісно, можна буде городу відділити, але ж отам оте корінняччя, воно, ну, самі розумієте, плуг поламається і нічого толком не зориться.
Отак. Думав сьогодні дійсно, уже незважаючи на ці морози, на ці холода, попрацювати, вже ввійшов в колію, вже, ну, на вулиці не відчуваєш цього морозу, да, як в хату заходиш, то понімаєш, що щоки відходять, руки відходять, що холодно, але все ж таки призупинилась робота в зв'язку з бензопилою, але я вам обіцяю, що я її відремонтую, ми її оживимо і далі будемо працювати. А зараз у мене є чим займатися. Пішов поношу ці дрова. В общем, бачите, яка ситуація з тим, що можна зробити на даний момент. Ну, показав вам, що случається, що трапляється, як ідуть діла. Дякую, що слідкуєте за моїм каналом. Кому не шкода вподобаєчка. До наступних зустрічей. Всім пока-пока.